Доброго раночка, друзічки. Вітанечка вам Шніфердінгену. Покажу вам маленьку свою діляночку. Давно не показувала. Ось такі маємо помідорчики. Сьогодні восьме липня. Всі в квітах, але поки що, на жаль, не бачу помідорів. У нас холодно, дуже холодні ночі. Дуже сподіваюся, що буде не як в той рік, але щось на то похоже, бо дивіться, ось гарно, ой, як показати, ось гарно цвів, дуже велика квітка була. Дивіться, в нього пожовтішала ножка. Пожовтішала ножка і все, не буде тут помідорчика. Давно цвів, довго цвів. Отак вам. Отакий вам врожай. І там так само, вон, і на том так само, всі ті помідори. О, не позав'язувались. Друзі, з вами тільки побачила, а тут ось позав'язувались. М-м, як цікаво. Або другий сорт, або, не знаю, їм. Або цим більше повезло. Ось теж поганий. І там он померз. І саме, що ці нові квіточки, квіточки такі маленькі, а ці були дуже товсті, дуже такі великі. Отакі були. Отакі і більші, мохнаті. Не знаю, що це за сорт. Тут купляла якісь сімена. Гарно зійшли. Там воно поза туєю, треба туї підстригти. Мала підстригти туї, звузити їх і лишити одну точку росту. Бо дивіться, що понаростало таке, що це таке в бок лізе. Негарно. Така широка не хочу, хочу, щоб була вузенька, гарненька. А тепер не можу підбратися, бо насадила тут помідорів. І дивіться, там дуже те, тісно з тої сторони. Але вони там великі, такі файні. Кущики я маю на увазі, помідор поки нема. І там позаду туй на міні-огородіку мому. Вон огірочки. Десь бачила, навіть вже маленькі є. Вон такі маленькі. Да, в нас дуже все пізно, на жаль. Але ж хочеться. Ну, аромат від томатів дуже класний, тому навіть якщо нема помідорів, мене радують аромати. Ну, в цьому році, якщо вже нав'язалися, то хоч щось буде, дітям буде по помідорчику поласувати. Ось такі справи. Пташечки поють.
Черешенька моя розрослася вже, дивіться, яка велика. Формувати вже буде, що на наступний рік. О, такі гілки за літо. Така маленька була, дуже мала була. Така, як вишенька, воно вишенька маленька стоїть. Вишенька майже не росте. А черешня пішла дуже гарно в ріст. І вгору, і в боки. А вишенька така, щось. Отут квіти були. І вона так, ну, типу, все, отквітла. Вишні були штук п'ять точно було. Такі, що дозріли. В, в солодкі гарні вишні. Ну, солодко-кислі. <laughs> І ось так воно повільно щось росте. Ну, вишні вони взагалі-то не швидко рослі. Але ж прям зовсім лисе дерево. І не, і не буде, що за рік, щоб сформувати на наступне, що це за рік, оце весь переріст. Ну, будемо дивитися, що воно далі буде. Може, і підживить, чим знає хто, що їй зробить. Напишіть, будь ласка, пораду, якщо можете, знаєте чим, що їй дати, що їй не вистачає, щоб вона росла. Тут дощики гарні. Ну, тобто з поливом питань нема. Може, якісь добрива їй потрібні. Це проста вишня. Ну, проста на смак, або чорнокорка. Ну, вона в цьому році була маленького розміру. Ну, на смак, наче як чорнокорка. Звичайна чорнокорка. Ось такий маємо маленький городик. Оце куста треба обрізати, дивіться, як розрісся, то проходу не дає ні з того, ні з того боку. Нема, нема часу. Нема часу. Оця слива в цьому році жодної сливи не дала. Ціла вся рясна, жодної сливи. Черешеньки були, то тільки чомусь не бордові. <laughs> Купила темні бордові, а вони були якісь світлі, але дуже-дуже солодкі. Абрикоска маленька росте, е, теж он приріст є. Не дуже активний, але росте. Абрикоски цвіли, абрикос нема, не було ще. На жаль, я ще не скуштувала. Що то, що то посадила. Ну, вже буду наступного року, дай Боже, чекати. Зустріну тут, то спробую.
А що вам ще показати? Ось новеньке. Я садила єжевіку неколючу. Вона вже прийнялась, адаптувалась і почала мені квітнути. То пару ягодок. І он я так приложила гілочку, і вона поросла, і хочу, щоб вона цю сітку мені заплела. І тут була єжевічка. Це в мене пару баклажанів маленьких. Не знаю, буде що з того. Е, врожай був, вже зібрала. О, парічка. О, парічка лишилась. Дитинка збирала моя. І полунички врожай гарний був. Теж позбирали. Голубіка зріє, але шпаки з'їдають. Зрілі ягоди вибирають і з'їдають. Надо накривати, бо все з'їдять. Я вже бачила, як вони жеруть. Не найжерливі пташки. А в цьому році, бачите, є, якась мисочка буде. Цьому кущику вже третій рік. Такий приріст, наче був в цьому рості, в цьому році. На наступний, сподіваюсь, вже на більший врожай. Тож її треба чимось буде підживити восени, щоб гарний врожай був. Не дивлячись на холода і дощі, квітне так. І тут в мене маленька клумбочка. Ну, така недоділана, скажімо, тільки тут гарні тільки ці, поки цвітуть калачі рожеві. То два кущики рози маленькі посадила, вона вже відквітла. А тут дощ вимиває і, коротше, не сильно дуже удачне місто клумби. То позаду, то я там землю робила, вон піски, там то дощ повимивав, був великі дощі, воно туди всю землю, всі піски якісь десь взялися з-під низу, певно. Коротше, все вимило, всю клумбу вимило. Тут все, що тут лишилося. Трохи більше сюди, ближче, то лишилося. Ну, щось треба придумати, якісь одліви і посадити, і, і насадити ще. Такі справи. Дякую, хто був зі мною. Всіх дуже рада бачити. Чекаю в коментарях. Всім па-па!